У Вінниці презентували всеукраїнський проєкт фотовиставку «Чотири лапи – тисячі історій». У трьох десятках фотографій реальні емоції під час евакуації, лікування, реабілітації котів та собак та будні тих, хто залишився поруч із тваринами попри жахіття війни. Виставка акцентує увагу на тому, що не можна знищити доброту, яка щодня проявляється у маленьких вчинках волонтерів.
Ми розказуємо про роботу, яку проводимо, незважаючи на всі труднощі, які зараз наша країна переживає. Кожна історія, кожна світлина – це окрема історія, це тисячі врятованих життів. Ми співпрацюємо з муніципалітетами, ми співпрацюємо з волонтерами, з зоозахисними організаціями, щоб разом зменшити популяцію безпритульних тварин, щоб зробити так, щоб вони проживали більш таку, знаєте, гарне життя.
Виставка діятиме в одному з торгівельних центрів міста до 28 листопада. Її відкриття у Вінниці відбулось у співпраці з Департаментом комунального господарства та благоустрою. Місто впроваджує гуманну систему роботи з безпритульними тваринами, залучаючи до цього міжнародні зоозахисні організації.
В нас в громаді функціонує муніципальний притулок для тварин, який виконує функцію тимчасової перетримки. Перед цим робляться їм ветеринарні заходи, це стерилізація, вакцинація, ідентифікація обов'язково. І так як в нас законодавство передбачає, ми можемо їх повертати до ареалу, там, де ми їх відловили. Це зачасту так робимо. Але наш притулок, наші працівники з притулку ще дуже багатьом знаходять і нових господарів.